Діти – найменш захищена верства населення, особливо це помітно під час війни. Вони не завжди можуть висловити свої емоції і впоратися із пережитим стресом і страхами. Допомогти у цьому може арт-терапія. Дитина може висловити свої емоції через мистецтво. В Україні діє ініціатива для відновлення психологічного здоров'я дітей, які постраждали від війни у «МРІЇ КРІЗЬ РУЇНИ». Так називається ем, дана арт-терапія «МРІЇ КРІЗЬ РУЇНИ очима дітей України». Детальніше про те, як мистецтво допомагає впоратися із негативними емоціями, поговоримо з її організаторкою Іриною Грибан.
Так, вона ж є амбасадоркою міжнародного проекту Global Wellness Day в Україні. Пані Ірино, вітаємо.
Вітаю, вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, ось цей проект, як діти відгукуються на нього? Чи бачите ви результати ті, які покладалися на нього, щоб вони трішки відволіклися від війни і щоб принаймні психологічно це не так позначалося на них?
Я насправді хотіла б розказати, в чому різниця, кардинальна різниця нашої арт-терапевтичної техніки від взагалі такого поняття, як співпраця з психологом.
Угу.
Тому що всі ми розуміємо, що, на жаль, війна, вона несе дуже багато негативних таких відтисків на ментальне здоров'я, в першу чергу, дійсно, дітей. А, і дуже багато, і дуже часто батьки, вони звертаються за психологічною допомогою саме до психологів. А в чому різниця арт-терапії? По-перше, треба зрозуміти трошки з історії, що взагалі-то арт-терапевтичні техніки вперше вони були застосовані з дітками, які були вивезені з нацистських таборів після Другої світової війни. І саме ці арт-терапевтичні техніки, вони створили чудо, вони створили неймовірне. А арт-терапевтичні техніки, які ми розробили разом з психологами, які підтримують проєкт Global Wellness Day в Україні, це дійсно можливість діткам абсолютно безлімітно висловити свої емоції. Ми вчимо дітей малювати карту свого щасливого життя або країну а, життя. Це дві техніки, які розробили Тетяна Пісаренко та Тетяна Забзалюк-Брус, президент Міжнародної асоціації інтегративної психології. А ці техніки, вони, це не ем, такий шаблон, за яким дітки повторюють. Це ем, така направлена методика, коли ми просто розповідаємо, що дитина може уявити і передати на а, папір. А в цій техніці, які, яку ми використовували вчора, ми малювали разом з психологом під час нашого міжнародного флешмобу, ми малювали карту щасливого життя. І, до речі, це була така неймовірна подія, тому що нам вдалося об'єднати сімнадцять країн Європи, Канаду, США. І ми зібрали одночасно майже дві тисячі дітей. Ви можете собі, собі уявити? Майже дві тисячі дітей одночасно малювали карту свого щасливого життя.
Пані Ірино, Пані Ірина, а що вдається психологам під час того, під час малювання із дітьми дослідити, які, можливо, проблеми, тривожності, що діти змальовують на своїх малюнках?
У нас є, ми даємо можливість діткам намалювати там біля понад сорок країн ми малюємо. Тобто це не, якщо ви уявите географічну карту, да, там, де є Америка, є Україна, є країни Європи, в нашій карті це країна сім'ї, країна Україна, країна друзів, країна емоцій, країна кулінарна, країна будівельна, країна знань і таке інше. Тобто це повністю всі сфери життя, які можуть бути цікаві дитині. І коли краї-, коли дитина, наприклад, використовує яскраві кольори, це говорить про те, що дитина продовжує мріяти, незважаючи ні на що. І це наша головна була місія – показати всій світовій спільноті, що дійсно діти в бомбосховищах, вимушені переселенці на заході України та біженці за кордоном, вони не занепадають духом, вони продовжують мріяти. І тому цей проєкт має назву «МРІЇ КРІЗЬ РУЇНИ очима дітей України». Вони своїм прикладом дійсно демонструють силу незламності свого духу та віру у майбутнє. А коли, наприклад, дитина використовує трішки такі сірі або темні кольори, це перш за все говорить про те, що дійсно ці переживання, ця тривожність, вона існує. Але з цим можна працювати. Наприклад, коли ми малювали країну емоцій, і всі дітки, вони розуміли, що є радість, є любов, але є й смуток, і є гнів, і є злість. Але якщо вони зображують, наприклад, як емоджі, вони зображують такі емоції, як зі сльозками, або якісь такі печальні емоджі. Ми задаємо питання, скажи, будь ласка, а ти би хотів в цій країні жити? А дитина каже, ні, не хочу. А давай ми з тобою зараз намалюємо таку, такий шлях і поставимо твій улюблений ем, грузовичок або твою машинку улюблену і поїдемо далеко-далеко.
Угу.
Куди ти хочеш поїхати? І дитина каже, я хочу в кулінарну країну, давай пекти печиво. Ви розумієте? І в цьому і є ця головна мета. Ми малюємо, ми даємо таку безмежну можливість дитині а, просто забути про той пережитий страх і тривожність, який, який був в житті. Тому що ми не можемо зараз допустити, щоб цей страх або депресія, вони стали чимось поганим, поганим початком для формування більш серйозних психологічних проблем у майбутньому. Ми маємо діяти саме зараз. І саме такі арт-терапевтичні техніки, вони дуже легко, безпечно, хочу дуже наголосити на цьому, дуже безпечно і при цьому ефективно допомагають дитині впоратися з емоціями і продовжити мріяти.
Пані Ірино, буквально тридцять секунд лишається. Як приєднатися до цього проєкту?
А на нашому сайті global wellness day ukraine крапка org є дві арт-терапевтичні техніки, які викладені у вигляді а, відеоінструкцій, складених нашими психологами. Все, що потрібно зробити батькам, це просто відкрити сайт в будь-якій частині нашої планети, в будь-який час і слідкувати за відеоінструкціями, сісти з дитиною в будь-який момент, коли є час, і намалювати а, країну життя чи карту щасливого життя. Це все.
Зрозуміло. Спасибі вам за цю чудову ініціативу, тому що діти України – це майбутнє нашої країни, так, і те, що вони вже зараз її малюють, візії бачать її, це прекрасно.
Дякуємо.
І нехай такою країна і буде, як і на їхніх малюнках, і розвивається. Я кажу не безпідставно, тому що я щойно на вашому сайті побачив ці малюнки. Ірина Грибан, амбасадор міжнародного проекту Global Wellness Day в Україні, розповіла щойно про ініціативу для відновлення психологічного здоров'я дітей, які постраждали від війни, «Мрії крізь руїни очима дітей України».
Ну а далі новини в ефірі марафону «Єдині новини», а ми